Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Вона українка, яка виїхала в Британію з початком повномасштабного вторгнення.
Всім доброго вечора і запрошуємо вас до нас на вечерю.
А він народився в Йоркширі і все життя прожив в Англії.
Український, сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Света, давай, давай, Юля, давай. Наташа, Світя, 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 давай, давай, давай.
Юлія і Джош – пара, яка підкорює тік-ток своїми відео, де поєднуються дві культури.
Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Джош.
Мене звати Юля і я українка.
Я британський.
І ми інтернаціональна пара.
До знайомства з Юлією цей хлопець із українського знав лише футболіста Андрія Шевченка та Чорнобиль. А за півтора роки стосунків він уже відчуває – має українську душу.
I'm very happy. I am very happy she chose Britain. I'm very, very happy.
За три тижні до повномасштабного вторгнення в Україну я була саме у Великобританії, жила шість місяців, і тому для мене ця країна вже була знайома. Було тяжко адаптуватися, тому що мова англійська, я її зараз ще вчу, а також менталітет британський, він відрізняється від нашого українського, і я вже три роки звикаю до цього менталітету.
Та найважче звикнути до погоди, хоч в Україні дівчина завжди раділа дощу.
Дуже дощ.
<laughs> Дуже дощ. Для українців тут дуже дощ.
Познайомилися Джош з Юлею через батьків хлопця.
Я приїхала жити з його батьками. Вони мої спонсори, так сказати, Homes for Ukraine, вони прийняли участь. І я приїхала жити до них, і... але наші з Джошем стосунки почалися не відразу, десь приблизно півтора року після того, як я вже тут жила.
Та й Джош каже, стосунки склалися лише з часом.
We knew each other for,
Ми знали одне одного близько вісімнадцяти місяців.
um, I think,
І я думаю, що спочатку Юлія мене не дуже зрозуміла.
really understand me.
Mm-mm.
I speak very fast.
Я говорю дуже швидко, у мене багато енергії, і Юля сказала...
I have a lot of energy. And she says, oh, Боже.
Потім Джош вирішив запросити Юлю на побачення і познайомитися ближче.
I left this date and I said,
Після цього побачення я був у захваті. Я подумав, вау, ця дівчина особлива.
and then, you know, this girl is, is special.
Ці двоє зовсім не збиралися вести влог і розповідати про будні своєї пари. Брат Джоша теж прийняв в гості українців, подругу Юлі Світлану. Саме подруга виклала відео Джоша, в якому він їсть борщ. Хлопець був не проти.
I said, okay, давай.
І у відео Джош просто сказав.
Я люблю їсти борщ.
Then the next day,
Наступного дня я був на роботі, і вранці мені подзвонила Юля і каже:
Julia called me. Said, Josh, Josh, Josh,
це відео набрало двадцять тисяч переглядів.
thousand views. So we decided, okay,
Тож ми вирішили зробити ще декілька, де ми дізнаємось більше один про одного.
you know, it was videos about me learning about Ukrainian culture.
Я дізнаюся про українську культуру та їжу, намагаюся розмовляти українською, і тепер у Юлі сто тридцять тисяч підписників.
Yulia has a hundred thirty thousand followers.
Ось такий успіх вийшов з випадково відзнятого відео. У Джоша є і улюблені українські страви, і не дуже.
I love borscht. I love different vareniki, deruni, uh, holubtsi.
Голубці.
Не шуба, дякую. Shuba is not for me.
Холодець.
Холодець also не дякую. Не дякую. But сало, сало, I like сало.
Сало.
Uh-huh.
Шубу хлопець не любить, можливо, це через оселедець.
It's the same fish as in shuba.
Yes.
Oh, боже!
Just try. Ну що, непогана риба. Що, ні?
No.
Йому подобається наша культура, їжа йому дуже сподобалася. І йому він дуже цікавиться історією нашою. Він мене сам питає, запитує якісь питання про нашу історію. Він сам читає, і вечором прийде і розповість, що він там прочитав про Україну, що у нас там було. І мені це приємно, що він так за Україну, за мене.
Нещодавно Джош на своїй особистій сторінці висловив підтримку Україні та записав відео. Це трапилося після візиту президента Зеленського до Білого дому та розмови з Венсом та Трампом.
The U S administration is abhorrent.
Адміністрація США огидна, я вважаю її злом.
I think it's evil. It's clearly, and I think everyone in the world
Вона в кишені Росії. Я думаю, що кожна розумна людина бачить Дональда Трампа таким, яким він є.
Donald Trump and this administration for what they are. For me, the U K
На мою думку, уряд Британії не має запрошувати Дональда Трампа.
inviting Donald Trump.
Джош наголосив, що мільйони людей все розуміють і підтримують Україну. Отримав багато подяки саме від українців. А от підписники Юлі на її сторінці називають Джоша українцем. До речі, він вже був у Львові і навіть обрав там вишиванку.
I take it as a big compliment.
Я думаю, що це величезний комплімент, коли люди називають мене українцем.
Say Josh is Ukrainian, so дуже дякую.
Да.
Окрім блогу, і Джош, і Юля мають роботу. Хлопець працює в компанії, яка займається програмним забезпеченням, а дівчина в поліграфії. Чи відчуває у стосунках з українцем та британцем різницю, це питання, каже, чує дуже часто.
Я в відміні з Джошем, я взагалі не бачу, тому що мені здається, що в нього українська душа, і він такий, ну, він собі простий хлопець, і мені з ним дуже легко. У нас вже з ним такий українсько-англійський суржик виходить.
Mm-hmm.
Угу.
Mm-hmm.
А от Джош відповідає про стосунки з українкою коротко.
Very good.
Да, дуже добре, дуже добре.
І зізнається, пощастило зустріти таку дівчину, як Юлія.
Люблю тебе, маниш мене дораниш, люблю тебе.